Катарі у нас не відбувалось жодних прямих перемовин з російською стороною. Я вкотре наголошую, що ми робимо цю роботу виключно через посередників. Я хочу подякувати за позицію Катару, який дійсно станом на зараз у нас є основним перемовником між Україною та Російською Федерацією по питанню повернення українських дітей. І останні чотири групи дітей, яких ми повернули, ми це зробили за посередництвом катарських дипломатів. В той час, поки я проводив зустріч з катарською делегацією, вийшов оцей сюжет, що нібито ми з росіянами провели прямі перемовини. І в мене, на жаль, не було навіть можливості миттєво відреагувати на цю неправдиву інформацію. Але тим не менш, я і зараз, користуючись цією нагодою, наголошую, що ми з росіянами не ведемо прямих перемовин. Щодо дітей, взагалі термін обмін дітей, на мій погляд, могли використати тільки максимально цинічні люди. Як взагалі можна додуматись до обміну дітей? Це неприпустимо для української сторони. Щодо цифр, я публічно повідомив про те, що ми передали список 561 української дитини. Катарська сторона повідомила, що цей список вже опрацьовується російською стороною. Це точно не остаточний список. Ми в тому числі підняли питання щодо дітей, які позбавлені батьківського піклування. Це статусні діти, діти-сироти. І я побачив бажання катарської сторони не просто підняти це питання з Російською Федерацією, а робити все, щоб діти повернулись додому в Україну, до сімей, які їми опікувались до початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Я вірю, що спільно ми зможемо повернути кожну українську дитину, яку було викрадено Російською Федерацією.